Вітаю в ефірі «Prime Time» і я, Мирослава Гонгадзе. Вийшовши на Майдан, українці вибороли право на свободу, правду і гідне життя. Здобувши незалежність у 91-му без жертв, сьогодні, на 25-му році незалежності, щодня, уже понад рік, ми ховаємо наших героїв. Petro Poroshenko, сьогоднішній господар цих кабінетів на Банковій, ще 2 роки тому на цій вулиці намагався втихомирити протестуючих. Багатий і успішний, зумівши відбудувати бізнес завдяки зв'язкам у цій системі та власним талантам, він знав, що ризикує багатьом, підтримавши Революцію Гідності. Що керувало бізнесменом та урядовцем, що є сьогодні найбільшим викликом для України і якою він хоче бачити країну по завершенню своєї каденції? Про все це та багато іншого ми розмовляли з президентом України у стінах цієї будівлі на Банковій. Petro Poroshenko – перший гість програми «Prime Time». Дякую, Петро Олексійович, що ви знайшли для нас сьогодні час. Революція, криза, війна, жертви. Ви стали президентом, насправді, в один з найкритичніших часів новітньої української незалежності. Що насправді вами керувало? І коли ви особисто вирішили, що так, я можу і хочу керувати цією країною?
Я можу зараз зізнатися, що рішення про те, що я буду вступати там в президентську гонку, боротися за посаду президента, було буквально за декілька місяців до президентських перегонів. І точно вже в 2014 році. Події почалися насправді трохи раніше. Ми всі пам'ятаємо 21 листопада, ми всі пам'ятаємо там 29 листопада. Я, знаєте, перед очима стоїть. Я в Вільнюсі, ми молимося за те, щоб Господь просто врозумив тодішніх керівників України. Як би це не було виглядало <laughs> дивно і романтично, ми не втрачали надії, що спільні зусилля керівництва Європейського Союзу і лідерів держав Європейського Союзу знайдуть аргументи для того, щоб перебити той хабар, який був запропонований Януковичу Путіним.
Для того, щоб дуже гірко складалося, що нас просто продали. Продали 45-мільйонну країну, продали тисячолітній український народ просто за 30 срібляників. Український народ продемонстрував свій абсолютно унікальний характер. Він не продається. І ми повернулися, потім були події 1 грудня, потім 1 грудня, якщо хочете, це був Рубікон. І на питання, а чому було прийнято рішення там балотуватися і йти на посаду президента, тому що я українець. Тому що я абсолютно твердо переконаний, що я маю зробити все для того, щоб захистити.
Але ви довго готувалися все-таки до цього. Ви були урядовцем, ви зробили успішний бізнес, ви, можливо, не до цього конкретно, але до чогось такого важливого в житті.
Це була не підготовка. Да.
Тобто ви це розуміли внутрішньо давно?
<laughs> Мирослава, не зовсім так. Я просто вважаю, що якщо ти знаходишся на своєму місці, яку б ти посаду не займав, будь-яку, ти маєш зробити все, що від тебе залежить, для того, щоб там захистити державу або дати їй нову перспективу. Зараз теж можу сказати абсолютно відверто, що коли зустрічаєшся з лідерами держав, всі намагаються підкреслити ще раз, ніхто не заздрить президенту України.
Угу.
І ніхто б не хотів опинитися на його місці, це точно. І якби опинилося, 90% просто не знали би, що б на цьому місці робити.
Якраз з цього приводу, що стало найбільшим викликом, коли ви зайшли сюди, на Банкову?
Я був переконаний в тому, що я маю використати всі можливості для того, щоб принести мир в Україну.
Угу.
І мої дії мають бути абсолютно рішучими.
Тобто агресія Росії була викликом головним.
Очевидно, очевидно. І тоді ще термін агресія Росії не використовувався. Росія тоді виправдовувала свої дії лише тим, що вона спрямовувала сюди найманців, які вони називали добровольцями. Вони спрямовували сюди зброю, яку вони називали з воєнторгу, де в російському воєнторгу можна купити танк, БМП і ракетну установку. Факт агресії не лише вони заперечували, а в це не вірив світ. І я впевнений був, що тоді ми маємо дати миру шанс.
І показати світу, що це таки Росія.
Я вийшов. Очевидно, очевидно. І мої перші дії були оприлюднення мирного плану, причому я не мав жодної хвилини для того, щоб скажімо, там, запланувати, розпланувати, спокійно підготуватися.
Треба було вирішувати все дуже швидко.
Да, ви пам'ятаєте, що вибори відбулися 25 травня, а вже 4 червня я був в Нормандії, а 3-го, точніше 4-го я був в Варшаві, а 6-го я був на Дідеї в Нормандії. І це було фактично з коліс. Я розумів, що я маю будувати в світі проукраїнську коаліцію, бо Україна опинилася сама на сам з агресором, не маючи потужної, добре сформованої, визначеної міжнародної підтримки. І чітко розумів, що без цієї підтримки, залишившись сам на сам з агресором без армії, без грошей, без зброї, без досвіду і організації оборони країни, це є питання життя і смерті України.
І все ж таки Захід, і особливо Європа, почасти відчувається, що вони застосовують однакові принципи, що і вимоги щодо агресора Росії і щодо України як жертви цієї агресії. Наскільки взагалі вам вдається, наскільки важко йдуть ці переговори, щоб пояснити їм, хто такий агресор і хто така жертва, і заставити зрозуміти їх, що Україна варта і що вона потребує?
Дозволю собі зараз не погодитися, що до нас приміняють однакові стандарти. Теза перша. Проблема не в тому, що Сполучені Штати Америки стали лідером проукраїнської коаліції. Ні. Бо кожна позиція кожної окремої країни надзвичайно важлива. Ви собі не уявляєте, наприклад, уже зараз поділюся з вами певними історіями, наскільки важко йшли переговори з однією з країн Європейського Союзу на Ризькому саміті – Грецією. Я дуже вдячний Ципрасу, що він тоді прийняв рішення, змінив рішення і прийняв рішення забезпечити єдність Європейського Союзу в питаннях санкцій.
Тобто вони єдині були проти?
Дуже непрості. Я не буду розкривати, вони єдині чи не вони єдині. Я знаю, що він сам казав, слухай, я сам в дуже непростій ситуації. І знайти позицію, підтримати Україну в цій дуже непростій ситуації, це надзвичайно важливо. Бо випадання однієї з 28 країн Європейського Союзу означало би перемогу Росії. Кроки, які зробили Сполучені Штати щодо застосування санкцій, кроки, які зробив Європейський Союз щодо застосування санкцій, кроки, які зробили країни Великої Сімки, кроки, які зробила Канада, Австралія, Швейцарія, яка не є членом Європейського Союзу, Японія. Це все величезна дипломатична робота. Це все для того, щоб продемонструвати, що країна з такою поведінкою, як Росія, країна-агресор, опинилася в міжнародній ізоляції. І це лише перший крок. Другий крок – це санкції. Ніхто не вірив в те, що санкції будуть ефективні. Ніхто не вірив. Санкції як слону дробина.
Росія навіть їх не помітить. Росія буде знущатися над цим. Ми будемо терпіти поразку економічну, як Європейський Союз, а Росія не помітить.
Не буде, їм нічого не буде ефективно. Да.
Подивіться, що відбувається зараз. Подивіться, рівень в Європейському Союзі, в більшості країн, в тому числі і в лідері Німеччині, які найбільше експортували до Російської Федерації, зростання валового внутрішнього продукту на 1,5%.
Що тоді сталося?
А Росія втратила ВВП, втратила доходи державного бюджету, знецінилася в неї національна валюта, забезпечила реальне падіння рівня життя людей, які не можуть не реагувати на це.
Ага.
І це інструменти, англійською мовою tailor-made, тобто дуже ретельно прораховані інструменти для того, щоб Росія була за столом переговорів, забезпечила позицію щодо своєї відповідальності за ці процеси, і рішення щодо продовження санкцій є визначальним.
А переговори, ще раз про переговори трошки більше. А сьогодні ви ведете переговори, Україна веде переговори, в основному це Німеччина, Росія і Франція. Офіційно ні Великобританія, ні Сполучені Штати не є стороною в переговорах.
Це міф.
Чи це не...
Це міф.
Окей.
Давайте зробимо сенсацію.
Давайте, <laughs> давайте зробимо.
Позиція перша. З самого початку участь президента Франції Франсуа Оланда і канцлера Німеччини Ангели Меркель були забезпечені відповідним підтвердженням їх повноважень з боку Ради Європейського Союзу. Напередодні Мінську обидва керівники найбільших європейських держав заявили, що вони тут представляють не лише Францію і Німеччину, а весь Європейський Союз. І це офіційно в моїй присутності, що також було унікально і залишається унікальним. Коли країна не член Європейського Союзу і її лідер беруть участь активно і декілька разів в обговоренні проекту рішення Європейського Союзу і проекту спільних дій. І це було, коли санкції приймалися, і це було, коли до Мінську готувалися. Там вони представляли Європейський Союз.
Що США і Великобританія?
Позиція Сполучених Штатів Америки, вона постійно координується. Позиція Європейського Союзу і позиція Сполучених Штатів Америки.
Чому вони не присутні за столом переговорів?
На засіданнях трьохсторонньої контактної групи, це також, я думаю, що мало хто розуміє, але хто знає, але постійно присутній представник Сполучених Штатів Америки в рангі посла. І ми забезпечуємо цю ефективну координацію, бо дуже важко буде зібрати в одному місці і президента Сполучених Штатів Америки Обаму, і, наприклад, там лідерів Євросоюзу, тому вони представляють всю коаліцію.
Чиї підписи стоять під Мінською угодою?
Цей крок перший.
Угу.
Крок другий. З самого початку мною було сформований абсолютно унікальний формат.
Бо що намагалися нав'язати нам? Друзі мої, сядьте з Захарченко і Плотницьким, з ними говорить, а ми збоку будемо спостерігати, інколи вам радити.
З Росією самі домовтеся. Угу.
Ні. А чому я зайняв таку принципову позицію? Бо це викривляє події, що відбуваються в Україні. Це не є внутрішній конфлікт. І я не буду вести переговори з лідерами бойовиків, ватажків і терористів лише тому, що це, як мені радять деякі доморощені політикани, бо це буде визнання того, що хоче Росія. Що це громадянська війна в Україні. Що це нібито внутрішній конфлікт, Росія тут ні до чого. Ні. Це агресія Російської Федерації проти вільної, європейської, незалежної держави Україна. І з самого початку формат був вибудований. Росія, Україна і ОБСЄ як посередник. Називається цей формат Тристороння контактна група. І ви хочете спитати мене, чиї підписи стоять під комплексом заходів? Росії, яка була представлена послом Російської Федерації Зурабовим, України, яка була представлена за моїм дорученням Кучмою, і ОБСЄ, яка була представлена послом Хайді Тальяліні. Це було унікальний здобуток, який вдалося зробити 5 вересня в день саміту НАТО, коли Україна отримала підтримку всіх країн НАТО в Уельсі, і нам вдалося забезпечити підписання 5 і 19 протоколу і меморандуму, який чітко реалізовував мій мирний план. Ніхто на нас не тиснув, ні за якими плечима, ні в яких кабінетах це не розроблялося. Це мій мирний план, за яку несе відповідальність український президент Petro Poroshenko.
Я підозрюю, що очікувати від Росії виконання угоди, коли вони порушують всі міжнародні угоди, буде надзвичайно складно. Як ви сьогодні, коли лише зараз Україна визнала Росію агресором в новій військовій доктрині, як ви плануєте заставити Росію виконувати ці угоди?
Проблема не в тому, що Мінські угоди працюють чи не працюють зараз чи не зараз. Та атака, яка зараз спробувала розгорнути на Мінську угоду, роблять ті, хто або свідомо викривлює дійсність, або їх ніколи не читали. Хто проти Мінських угод? Якщо ви проти, що ви пропонуєте? У нас є три варіанти. Перший варіант – це те, що у нас сьогодні пропонують деякі політикани. Взяти штурмом Москву.
Угу.
Прошу, розкажіть, як? Порівняйте зброю, порівняйте армію, порівняйте все. Друге – відрізати значний шмат української території і подарувати її агресору? Це другий варіант. І третій варіант – наполегливо, щоденно працювати для того, щоб реінтегрувати українську територію назад в Україну. Я, як президент, не віддам жодного клаптику української землі.
Ви вірите в таке?
І альтернативи цьому не існує. І я готовий розглядати будь-які інші варіанти. Но мінські домовленості, які там так звані, чи все, це документи, під якими стоять підписи лідерів держав світу, це документ, який схвалений Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. І це документ, який врешті-решт, хоча всі кричали про те, що він є неефективним, вже шостий день, Мирослава, на фронті. Нема пострілів гармат, нема пострілів мінометів. Так, дійсно, є поранені. Але вони поранені із-за того, що там наступили на розтяжку, поставились там, попали в аварію, там є небойові втрати. Але за пострілів російських військ не гинуть українці шостий день. І якщо це не є результатом виконання мінських домовленостей, якщо це не є після голосування 31 серпня в Верховній Раді, якщо результатом цього не є негайно наступного дня Європейський Союз не продовжив санкції проти Російської Федерації, негайно наступного дня після нашого голосування Сполучені Штати Америки не розширили пакет санкцій, негайно інші країни до них не приєдналися.
Сполучені Штати
Чому ж про це мовчать ті, хто дуділи в залі Верховної Ради? Чому вони про це не говорять, що насправді це і є найбільш ефективним доказом? І при тому, що Конституція і зміни до Конституції – це є те, в чому зацікавлена Україна, бо ми навпаки прибираємо питання незаконних статусів, зупиняємо парад суверенітетів. І сьогодні вживаємо ті кроки, які дозволяють повернути окуповані території.
Проблема сьогодні України – корупція і олігархічна система. Ми всі це знаємо, ми всі це постійно повторюємо. А як взагалі, якими методами ви, в принципі, <laughs> збираєтесь позбуватись цієї олігархічної системи?
Корупція росла і розквітала в Україні 24 роки. В Україні не було, не існувало жодних ефективних структур, які би дозволяли би ефективно проводити цю боротьбу. Ні міліція, ні Служба безпеки, ні суди, ні прокуратура.
Та з нею не боролися, її вирощували, цю корупцію.
Не, да. От те саме, знаєте, сплавити справу вони можуть, розслідувати – ні, вони не заточені під це, вони ніколи цього не робили.
Що можна було зробити? Перше, звичайно, моя увага, і це конституційні повноваження президента, Мирослава, є дві. Позиція перша – це оборона і національна безпека, і за це відповідає президент як верховний головнокомандувач українського війська. Друга – це зовнішня політика. Рік тому ми не мали друзів. Рік тому нам ніхто не довіряв. Я зараз можу розкрити ситуацію, коли я запросив наших американських і європейських партнерів зробити нам військову допомогу, і я був шокований як президент, почувши відповідь «ні». Це було під час візиту американської делегації сюди, і я зараз про це можу сказати. Я кажу, чому? Ми є об'єкт агресії. Ми маємо право розраховувати на вашу допомогу. Він каже, причини три. Перше, ви не маєте армії. Нам нема кому допомагати. Як? У нас є армія, приїдь. А те, що ви маєте, вона має дві причини. Перша причина. Вона інфільтрована агентами Росії. І все, що ми вам дамо, тут же буде в Росії. А друга, вона скорумпована. І саме тому, пане президенте, ми не можемо вам допомагати. І приїхавши вже в жовтні місяці, наші партнери сказали, як це вам вдалося? Почекайте, ви маєте абсолютно інших людей. Люди були ті самі. На жаль, там небагато вдалося там звільнити і поміняти, але дух був абсолютно інший. І це абсолютно правильно. Як це. І якщо казати, яке міністерство зараз найбільш переформоване і де вдалося позбавитись через систему електронних торгів, через систему прозоро закупівель, через те, що сьогодні речове, медичне, харчове, навіть до озброєнь допустили вже, робиться на абсолютно інших принципах, це є досягнення за цей рік. І я б дуже тішився, якби нам це вдалося зробити по всьому фронту.
Тепер ви очищуєте прокуратуру?
І тепер у нас з 5 вересня починаються тести, іспити, набор 700 нових прокурорських працівників з міст. У нас немає більше районних, міських прокурорів, все. Вони мають бути інші і нові. І тому приходьте, це від вас зараз залежить. Є нова оновлена міліція. І ми робимо оновлену прокуратуру. Завершилося в вересні місяці процес набору перших 100 детективів антикорупційного бюро. Розкрию таємницю. Навіть 100 не набрала.
Не знайшли людей.
Не пройшли детектор брехні.
Не прости диктатор брехні.
Таке буває. Не вистачило кваліфікації, не пройшли психологічні тести. Бо критерії є високими. Набрали 71, ну, решта залишилось 70. Але нарешті почніть працювати. Верховна Рада затвердить комісію, яка має обрати антикорупційного прокурора. І <laughs> Це нелегка робота. Формально це не є повноваження президента і навіть відповідальність президента. Але якщо ніхто не робить реформу по децентралізації, я буду її робити. Якщо ніхто не знімає недоторканність суддів, і вони почувають себе так, я буду це вносити до парламенту, брати на себе відповідальність. Ніхто не збирається знімати недоторканність з депутатів, я це буду робити. Ніхто не збирається робити конституційну реформу щодо судової гілки влади, я це буду робити.
А чому ніхто?
І,
Тобто хто ці люди? Вони яким чином вони ніхто?
ну я не знаю, вони всі хто? Вони всі хто? Ну, в парламенті немає цих ініціатив.
Хтось вони хто, а хто їх <laughs> парламент? Дуже багато повноважень і необхідно делегувати. Ви все рівно не зможете робити все. Сьогодні багато реформ намагається робити уряд.
Мірос, я...
Чи ви задоволені сьогодні роботою цього уряду? Чи достатньо ефективні вони є?
Ні. І жоден українець не може бути задоволений.
Багато нетерплячих за вікном.
І губернаторів я роботою не задоволений. Всіх. Бо люди мають право вимагати кращого. І своє звернення до парламенту я почав зі слів, що я і собою не задоволений. Але ми маємо, зчепивши зуби, нарешті втілювати зміни в країну в життя. І це не лише завдання, слухайте, я тут поради стороннього, а у нас там десь хтось, той міністр, чи той прем'єр, чи та фракція в парламенті, чи коаліція, чи губернатор, чи всі, вони погані, а я гарний. Бо я відповідаю тільки за безпеку, оборону і зовнішню політику. Ні. Ми всі разом відповідаємо за державу. І кожен на своєму місці. Не має миритися з корупцією, не має бути байдужим. Кожен на своєму місці. Ми інша країна. І я хочу робити все для того, щоб країна прискорювала темпи змін. Зміни перші відбуваються тут.
Ви кажете в вашій програмі 2020 про те, що Україна має бути готова до вступу до Європейського Союзу. Наскільки ці прагнення є реалістичними і як ви особисто бачите Україну по завершенню вашої каденції?
Можна говорити про те, що дорогі європейці, прийміть нас, ми дуже гарні. Не приймуть. Бо існує абсолютно чіткі критерії, маастрихтські, копенгагенські, про які більшість критиків просто не знає, які Україна має відповідати. І в нас є небагато часу для того, щоб Україна відповідала цим критеріям. І перед тим, як просити, ну знаєте, як в тому анекдоті, Господь, що ж ти мені не даєш виграти в лотерею? Та дам, то купи квиток.
Зроби щось, <laughs> купи лотерейний квиток. Да.
<laughs> Так і ми, так якщо ви хочете, так зробіть щось своєю країною. Я не впевнений, що за першої моєї каденції нам вдасться вийти на чітку перспективу членства.
Ой, Мирослава, якщо ви спитаєте мене, який зараз перше, що я бачу, я бачу в Україні мир. Я бачу в Україні повернуті окуповані території. Я бачу в Україні менше корупції. Я бачу в Україні рівень життя українців.
Одне з важливих, так.
Бо українці його заслужили. Чи я вірю в це, що це можливо? 100% можливо. Просто не опускайте руки, не дайте себе розчарувати, не впадайте в депресію. Не думайте, що іншим легше, ніж вам. В тому числі не думайте, що українському президенту легко. Вірте в перемогу. Будьте разом, будьте об'єднані. Ми точно переможемо.
Успіхів, тримайтеся!
Спасибі. Спасибі.